Добрий день. Мене звати Пажера Анна, я організатор акції на підтримку військовополонених в місті Одеса. І сьогодні, 15 вересня, ми знову зібралися на акцію розказати про те, що не всіх бійців Азову обміняли. Ми знаємо, що ці 2 дні проходили обміни, в яких були представники бригади Азов, але цього мало. Всього обміняли до 40 людей. І вчора, ось за підрахунками, вчора було 23 особи обмінено. Це дуже і дуже мало. Близько 900 хлопців ще знаходяться в полоні, тому не впадаємо в ейфорію щастя, що Азов почали міняти. Це ще тільки-тільки початки. Наші рідні ще досі в полоні, тому ще треба якомога більше треба працювати. Наші хлопці працюють на Курщині, добувають нам обмінний фонд, а ми тут маємо зробити все, аби наполягати на тому, щоб цей обмінний фонд обмінювали саме на бригаду Азов. Дякую.
Доброго дня, я дружина морського прикордонника 23-го загону морської охорони, який вже майже 28 місяців знаходиться в полоні з Азовсталі. Ми виходимо на ці акції, щоб нагадати нашому суспільству, нашій владі про те, що наші герої і досі знаходяться в полоні. Так, зараз почалися якісь обміни, але з нашого підрозділу вже більше ніж півроку жодної людини немає в обмінах. Тому ми продовжуємо боротися далі і дуже радіємо за кожного обміняного хлопця та дівчину. Це дуже надає нам надію на те, що наші рідні теж скоро будуть в обмінах, і ми почуємо завітне «Я вдома».
Ми не повинні зупинятися, боротьба триває, і ми повинні тільки продовжувати. Ще велика кількість оборонців Маріуполя перебуває у полоні, ще велика кількість бійців Азову перебуває у полоні, тому ми повинні боротися далі, боротьба триває. Кричіть про полонених, підтримуйте хлопців на фронті і шануйте полеглих, тому що вони віддали найдорожче всій боротьбі. Дякую.
Отже, а зараз я звертаюся до всіх перехожих, які проходять повз нашу акцію. Не забувайте, будь ласка, фотографувати, не відводьте своїх очей, не відводьте свої обличчя, а звертайте увагу на акції. Фотографуйте, знімайте, робіть відео, робіть репости.
Бо коли ви відводите своє обличчя або робите вигляд, що ви не бачите, що тут проходять акції, не забувайте про те, що ви гуляєте цим містом і можете відводити своє обличчя завдяки нашим рідним, бо наші рідні пішли обороняти цю землю, і наші рідні вже третій рік в полоні. Тому, будь ласка, не ігноруйте, не проходьте, не робіть вигляд, що вас це не стосується, бо це в першу чергу стосується вас усіх. Усіх дякуйте нашим рідним, тому що місто Одеса на сьогоднішній день під жовто-блакитним прапором, а не під російською ганчіркою.
Воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.